Доброго дня, компанія «Бачу Все». Е, Зразу хочу сказати, у нас є отакий Deye, я про нього не буду розказувати, тому що про них е, все написано в інтернеті, є зараз у гуглі е, розумний ШІ називається, можна в нього спитати всі характеристики, все, всі описи, як підключати, як розключати, як пихати отвертки, як пихати розетка в розетку, там теж розказують, як це все робити. Ми на каналі на своєму е, відео випускаємо для того, щоб було видно, що є і що приїхало. Що воно офіційне, з гарантією. От, наприклад, на сьогодні приїхав у нас Deye гібридний інвертор, е, шести кіловатний, ЛПшка, е, прошний. Е, шість кіловат однофазний. Е, є в наявності. Скільки є? Є десять штук. Е, будь ласка, звертайтесь, приїжджайте, Біла Церква, Київська, п'ятдесят два. Комплектації є, бо е, в описанні всіх гібридних інверторів Deye написано, що Wi-Fi модуль опціональний. А тут е, він є. Коли розпакували коробку, е, він є в наявності. Так що буває є, буває нема. В цих, в цій партії вони є. Бо це я з монтажниками общаюсь, хто їх багато дуже вже ставить, і вони кажуть, що приїжджає із десяти, в п'яти буває, в п'яти не буває. Непонятно. У нас є, коротше. Воно тисяча двісті гривень коштує, ну, а на що його докуплять, якщо воно є в комплекті. Офіційні з гарантією. Е, Місто Біла Церква, Київська п'ятдесят два А, біля цегельного заводу. Якщо то телефончик є у нас в шапці профіля.